Друзі, вітаю вас усіх, і хай Господь рясно поблагословить вас, і Боже благословення, воно для вас, і благодать рясно працює в вашому житті. Амінь. Згадую про жінку, яка страждала кровотечею дванадцять років, вона помирала, вона була хворою, кров виходила, а в крові життя, вона поступово помирала. І ось що ми бачимо з цією жіночкою. Вона почула про Ісуса, а перед цим вона попробувала багато засобів, методів, як зцілитися, як отримати допомогу, і їй це не допомогло. Вона витратила купу грошей, їй це не допомогло. І ось вона почула про Ісуса. Наскільки важно, важливо проповідувати нам про Христа людям, у яких є сьогодні духовні, душевні, фізичні потреби. І вона почула про Ісуса, і вона підійшла ззаді і доторкнулася до Нього. І ми бачимо, що вийшла сила, сила, джерело хвороби, воно було зруйновано, вона зцілилася і спаслась. Але тут є одна важлива деталь в цій історії. Тут написано, вона говорила собі, якщо я доторкнуся до одягу, то буду зцілена. Друзі, коли ти і я, ми разом проходимо сьогодні свої кризиси, що ми проповідуємо собі, що ми говоримо в своє життя, що ми говоримо в своє майбутнє. Ось вона говорила в своє життя, в свою проблему, в своє майбутнє. Вона каже, я доторкнусь до Христа, і я буду зцілена. Тому важливо, що ми сповідуємо, що ми пророкуємо, що ми виголошуємо, у що ми маємо віру, які слова ми говоримо, чи це Божі слова, чи слова зневір'я. Вона прийняла рішення вірити. І вона прийняла рішення проголошувати майбуття, яке зв'язано з Ісусом, зціленням і спасінням в своє життя. Тому, коли ти сьогодні в цьому етапі свого життя почни собі проповідувати Боже Слово. Я не помру, я буду жити і буду Богові служити. Хай Господь тебе благословить.